Наполягаємо на тому, щоб мінімальна заробітна плата і пенсія сьогодні в Україні була не менше 3 тисяч гривень на місяць. Не оті копійки, які сьогодні дають пенсіонерам. Мінімум 3 тисячі гривень на місяць має бути заробітна мінімальна плата і пенсія. А що ми маємо сьогодні? Сьогодні мінімальна заробітна плата 1218 гривень, мінімальна пенсія 940 гривень. Як можна на ці гроші прожити? Нехай Яценюк і Порошенко проживуть на 1200 гривень у місяць, щоб вони побачили, як живуть українці. Тому наша позиція тверда. Радикальне підвищення мінімальної заробітної плати, радикальне підвищення соціальних допомог по догляду за інвалідами, по народженню на дитині, бо тільки підвищення купівельної спроможності, тільки коли у нас, люди добрі, в ваших кишенях будуть гроші, коли ви матимете можливість в магазин ходити, на базар ходити і купувати продукцію, тільки тоді буде відновлена економіка, тільки тоді запрацює українська держава і український бюджет. А сьогодні, коли немає із чим ходити на базар, коли я вчора був у Кременчузі на базарі, ті, хто торгує, багато, а хто купує – одиниці, бо немає з чим іти купувати, бо ніколи так погано і бідно не жили, як при цій владі. Ніколи за всі 24 роки незалежності люди не були такими жебраками, в яких сьогодні їх перетворила ця злочинна влада із їхніми злочинними реформами. Тому те, що вони сьогодні роблять, це не реформи, це геноцид. І завдання Радикальної партії, завдання наше разом з вами спільне – зупинити цей геноцид українського народу і української держави, який проводить банда Порошенка, парламентська більшість, уряд і Гонтарєва в Національному банку. Вони розказують про те, що вони зупинили інфляцію. Да Гонтарєву за той курс гривні розстріляти треба біля Національного банку. Бо курс гривні по 20, по 30 гривень за долар – це обкрадені пенсії, заробітні плати, заощадження. Це неможливість виплачувати валютні кредити. Коли Верховна Рада прийняла закон 1558-1 для того, щоб врегулювати питання виплати валютних кредитів, коли люди вже тричі по 5 разів переплатили за ті квартири, а вони, Гройсман, Шулер не підписує цей закон, бо вони не хочуть вирішувати проблеми людей. Тому ми будемо добиватися, щоб закон був підписаний і щоб ці кредити були реструктуризовані, і щоб вони платили за ту квартиру в 10 разів більше, аніж вона сьогодні коштує.